Всіх вітаю на каналі адвокатки Ірини Приліпко. Сьогодні ми з вами з'ясуємо таке питання. Все ж таки, заберуть у вас квартиру чи не заберуть, якщо ви оновили або не оновили свої дані, так, в реєстрі військовозобов'язаних. І взагалі ми з вами поговоримо про арешт майна. Що це таке? Так, з'ясуємо загальні його моменти для того, щоб ви все ж таки зрозуміли, так, і не перебували в стані страху, що у вас все заберуть, все арештують, все конфіскують за штраф сімнадцять тисяч гривень. Я завжди <laughs> кажу на це питання, ви серйозно? Мої шановні глядачі, ми з вами такі от перли від ЗМІ, ми з вами не застосовуємо, а розбираємось. От і поїхали. Дійсно, ті, хто оновили чи не оновили дані, що да, з ними будуть? Як вже є певні припущення, так, що не оновлюєш дані, буде там штраф від Т Ц К. Навіть якщо ти оновив дані, буде штраф від Т Ц К. Я вам скажу більше, це стосується і кожного, так, ваш арешт майна може відбуватися в будь-якому випадку, да? Навіть не може і стосуватися Т Ц К. Наприклад, ви щось зробили, да? Ну, наприклад, порушили правила військового обліку і на вас накладають штраф, да? Або, наприклад, порушили правила навіть дорожнього руху, або інші, так, правила, на вас накладають знову штраф. Цей штраф, так, він звертається до примусового виконання, якщо ви його добровільно не сплачуєте, і відкривається виконавче провадження. Виконавче провадження навіть може бути відкрите і на підставі рішення суду, так, не тільки штрафу, може бути відкрито на підставі того, що там десь колись був якийсь суд, про який ви, так би мовити, не знали, не, в ньому не приймали участь, і виходить така ситуація, що є виконавче провадження, і ви, наприклад, винні комусь мільйон, да? І таке буває. Ось відкривається провадження і починаються, да, певні, е, певні заходи в межах нього. В тому числі, перш за все, накладається арешт на майно. Майно може бути всіляке, як рухоме, так і нерухоме. Стосовно нерухомого майна, це зрозуміло. Земельні ділянки, квартири, житлові будинки, да, тощо. Стосовно рухомого майна, це, наприклад, транспортні засоби, да, ваші авто або інше, да, там якісь певні цінності. Ось приватний виконавець або державний, да, він бачить, думає, як же все ж таки цього боржника стимулювати до виплати цього боргу. І він починає накладати, перш за все, арешт на майно. Майно – це ваші грошові кошти, перш за все. Тобто накладеться арешт на майно. Потім, в разі, якщо в межах у вас не буде цих грошових коштів, да, наприклад, на рахунках виконавець це з'ясує, ось тоді він може накласти арешт на інше ваше майно, в тому числі на вашу квартиру, так, на ваше авто. Для цього виконавець виносить певну постанову. Постанова виконавця, так, про те, що накласти арешт на майно та в межах суми. Ну, наприклад, там сімнадцять тисяч гривень. Ну, це, якщо ж ви зрозуміли, у вас нема грошових коштів, так, і накладають арешт на майно в межах сімнадцяти тисяч гривень.
Не можна на все накласти, ви ж зрозуміли, тільки в межах сімнадцяти тисяч гривень. Окей, наклав. Що відбувається далі? Ви про це дізнаєтесь або не дізнаєтесь. Навіть може бути такі випадки, от зараз дуже їх багато, в дві тисячі восьмому році були якісь у вас кредити, і станом на сьогодні є теж це виконавче провадження і ці всі арешти. Що буде далі? Ви можете або сплачувати, да, або не сплачувати. Якщо ви не будете сплачувати, то дійсно можуть у вас забрати це майно, да, рухоме або нерухоме, реалізувати майно, да, і в рахунок його погашення обов'язково цю, так продати і погасити ваш борг. Давайте тепер ось про квартиру поговоримо, чи можна, чи не можна. Як вже було, да, там багато роз'яснень, що якщо сума буде перевищувати сто сімдесят тисяч гривень, то дійсно можна буде так вашу квартиру забрати і реалізувати. Но це якщо ж нема іншого майна, це ж ви, я думаю, теж розумієте, що просто так ти квартиру не забереш. Чи будуть це робити, чи ні. І тепер, от, да, от я вам тут багато всього наговорила, і тепер о, така відповідь, заберуть квартиру чи ні. Для того, щоб її забрали, потрібна оця вся процедура, штраф. Повинні бути обов'язково оці всі виконавчі провадження, так, має пройти певний час, певна процедура має бути, так, о, дотримана. І виходить, що це майже нереально. Навіть вже певні, так, є коментарі від деяких політиків про те, що Т Ц К не зможе так охопити такий великий об'єм штрафів, такий великий об'єм, наприклад, да, військовозобов'язаних, які не оновили дані, це майже шість мільйонів. Питання, як це буде. Да? Я вам скажу більше, за сімнадцять тисяч гривень ніхто не буде реалізовувати ваше майно. Так, у вас може бути накопитися, так, ці всі моменти, ці всі штрафи, однак ви ж розумієте, скільки ви повинні вчинити цих штрафів для того, щоб було, наприклад, сто сімдесят тисяч гривень, і для того, щоб все ж таки виконавець займався вашим виконавчим провадженням. Ви в нього не один єдиний, це він має бути дуже вами зацікавлений. Взагалі, як з'ясувати, да, чи є це, цей арешт майна, чи нема? Стосовно грошових коштів, ми вже тут зрозуміли. Прийде, наприклад, сповіщення у ваші банки, да, додатки про те, що ой, ваші рахуночки заблоковані. А стосовно іншого майна, наприклад, рухомого і нерухомого, да, тут є декілька лайфхаків. Я навіть вам зараз рекомендую це зробити всім, да? Навіть якщо ви оновили дані, не оновили, або взагалі, ну от у вас все нормально з уточненням даних, да, з Т Ц К, тому що випадків буває дуже багато. Ви заходите в реєстр нерухомого майна. Це можна зробити через ключ, та, свій Є Ц П, або, наприклад, навіть і в Open Data Bot.
Або навіть і в Дію. Ви робите витяг по своєму майну, да? Витяг по собі, наприклад, да? По своєму коду. І там буде все нерухоме майно з реєстра, яке у вас є. І буде така графа, чи є у вас арешт на майно, чи нема. Тому що вже була така ситуація, їх дуже багато, коли людина навіть не знає, що в неї є арешт на майно. Якщо ви побачите ці графі, що у вас є арешт на майно, то тоді о, треба задуматися, на підставі чого. Тому що ви не зможете його реалізувати, якщо ви збираєтесь з ним щось робити. Да? І якщо ви про нього навіть не знали, то обов'язково потрібно буде з'ясовувати, звідки він виник. Ну а якщо ви знаєте про це і робите це свідомо, так на нього не реагуєте, тоді сподіваюся, що ви знаєте, що робите. Стосовно ваших транспортних засобів, також можна з'ясувати, чи накладено арешт, чи не накладено. В цьому випадку є також реєстр рухомого майна, так, на транспортні засоби, там теж все реєструється, виконавець туди надсилає певні відомості, так, відповідно постанову, також можна з нього зробити витяг. Знову ж таки, побачили, що у вас арешт на транспортному засобі, питання в чому, да? А чому підстава? І ще один крутий лайфхак, ну це коли ви вже будете дійсно знати про те, що у вас є виконавче провадження, ви, наприклад, можете побачити в Дії. Да, його ви відкриваєте, там є всі ідентифікатори доступу. Ви заходите на автоматизовану систему виконавчого провадження, вбиваєте доступ, вибираєте вкладку, да, «Доступ до сторін, для сторін» і вбиваєте номер виконавчого провадження і унікальний ідентифікатор доступу. Він буде відображатися в Дії, і ви побачите всі документи по вашому виконавчому провадженню. Чи є там арешт на майно, чи нема, чи є ця постанова, чи нема. Тому що дуже багато випадків, навіть коли постанова про арешт майна не реалізовується державним виконавцем, ну, у зв'язку з тим, що просто забули. І таке навіть буває. Якщо у вас є штраф якийсь, да, це не буде значити, що у вас є арешт на майно. Не в кожних випадках так він накладається. І ви трішки розмежовуєте. Майно – це, да, у нас з вами загальне поняття. Є грошові кошти, так, це теж майно, да, це ваші картки з грошами, а є нерухоме та нерухоме, так, тобто транспортні засоби та м, квартира. От спочатку у нас з вами арешт буде накладатися обов'язково на грошові кошти, а вже потім все інше, да, коли не буде першого. Сподіваюсь, це зрозуміло. І взагалі, так, що робити, коли ви все ж таки з'ясували, що у вас є арешт на майно, навіть не просто, да, в межах от штрафу від Т Ц К. Якщо ви побачили, що щось у вас є, то тоді обов'язково треба з'ясувати підставу. Це може бути штраф від Т Ц К, або, наприклад, рішення суду, або, наприклад, да, якийсь навіть і кредитний договір. І таке буває, да, виконавчий напис. Чому це відбулося? І от тоді треба приймати рішення. Можна його оскаржити, цей арешт? Дійсно, можна. Но треба дивитися на перспективи оскарження, да, а взагалі краще за всього звертатися до адвоката.
До речі, ви знаєте, так, до кого можна звернутися за юридичною допомогою. Всі мої контактні дані в описі під цим відео. Одразу хочу вам сказати, ще поділитися таким крутим лайфхаком. Та, от наразі всі дуже такі в страху, що все заблокують, все арештують, що ж робити. Чомусь всі забувають про такий, такий класний нюанс. Навіть якщо у вас станом на сьогодні є виконавче провадження, або навіть якщо воно буде, да, є така певна законодавча наразі цікава норма, в якій прописано, що якщо у вас є виконавче провадження, в межах нього накладено арешт на ваші рахунки, так, то ви можете обрати лише один рахунок і користуватися ним в межах двох мінімальних заробітних плат. Це буде в нас десь близько чотирнадцяти тисяч гривень. Це можна зробити за заявою до відповідного державного виконавця, він виносить постанову і надсилає її до банку, який ви обрали. Тому навіть із арештом на рахунки можна користуватися, однак це лише діє під час воєнного стану. Також в нас з вами встановлені в законодавстві певні вимоги стосовно того, що не можна проводити стягнення або арештовувати рахунки соціальні. Так? Це, наприклад, якщо ви отримаєте через нього свою заробітну плату, або, наприклад, ви отримаєте допомогу, да, на дітей, от є певний перелік, арештовувати не можна. Якщо щось арештували, да, в цьому випадку, то тоді можна а, прохати виконавця о, скасовувати арешт. В разі, якщо виконавець відмовляється, вам каже ні, то тоді обов'язково йдіть до суду, суд буде на вашій стороні. Трішки з вами поділилася так негативними наслідками. Сподіваюсь, ви зрозуміли, що таке арешт, це коли вам заборонено чим його реалізовувати, певне майно. Да? Це міститься в реєстрі, да? Наприклад, стосовно от вашої квартири, не можна реалізовувати. От якщо ви забажаєте продати свою квартиру, прийдете до нотаріуса, скажете, все продаю, давайте договір купівлі-продажу, то в цьому випадку вам нотаріус скаже ні, відмовить у вчиненні нотаріальних дій, скаже, у вас арешт на майно. Спочатку розберіться з виконавчою службою, а потім вже ми з вами поговоримо. І тут ми з вами якраз та, ось плавно підходимо до того, взагалі, чи можна зробити так, та хай будуть ці виконавчі провадження, та ці арешти на майно, хай вони будуть, так, вони ж мені ніяким чином не будуть заважати. Тут, давайте, тут дві сторони медалі, одразу а, попереджаю. Наслідки, так? Наслідки – це ви будете постійно ходити з арештованим рахунком. Да? Ну, один ви оберете, зрозуміло, да? Під час воєнного стану можна. Надалі ви не зможете, наприклад, реалізовувати, да, своє майно, це ви теж зрозуміли. Будь-яким чином ви щось будете звертатися, да, для того, щоб відчужувати, вам будуть відмовляти. Якщо ви, наприклад, є учасником певної товки, да, і будете продавати свою частку, теж вам державний реєстратор відмовить у дії, оскільки у вас є виконавче провадження. Тобто воно дійсно буде мати негативні певні наслідки. Стосовно заборони для виїзду за кордон, це теж негативний наслідок, <laughs> ну вона у нас і так є, так, ну що ще обмежувати, якщо і так не можна виїжджати за кордон для військовозобов'язаних, да, віком від вісімнадцяти до шістдесяти років. А, можуть також накладати певні штрафи за невиконання, так, рішення суду, а, і ви просто от постійно на вас буде цей арешт майна. Його можна взагалі так як усунути, як я вам казала, або треба його оскаржувати. Однак тут треба чітко вам зрозуміти, що оскаржувати, або все ж таки само, сам арешт майна, або все ж таки обов'язково підставу. Підстава – це штраф, так? Підстава – це рішення суду. Тобто з'ясуйте підставу і приймайте після цього рішення суду. Рішення. Або найшвидший спосіб, як я кажу, да, закрити виконавче провадження і арешт майна – це сплатити борг. Но тут треба розуміти, чи дійсно він є законним, цей борг. Да? Так, наприклад, якщо ми з вами будемо спілкуватися про штрафи Т Ц К, там в більшості випадків дуже багато незаконних дій зі сторони Т Ц К під час накладення штрафів, дуже великі перспективи для оскарження. І так, підсумуємо. Ми з вами розвін... розвінчили всі ваші страхи, сподіваюсь, і з вами з'ясували. Шанси, що у вас заберуть квартиру, так, прирівнюються до нулю. Стосовно арешту коштів, так, дійсно це можливо, однак це все можна юридично виправити. Чи можна користуватися рахунком під час арешту, ми теж з вами з'ясували? Можна. Я для вас розробила пам'ятку від військовозобов'язаного під час зупинки Т Ц К. Ви можете її придбати в описі під цим відео, і в подарунок я вам дарую паперовий варіант. Купуйте, не пожалкуйте, дуже багато приємних відгуків стосовно неї, да, від військовозобов'язаних, тому що ви будете чітко знати права та обов'язки Т Ц К та права та обов'язки і свої. Дякую вам за увагу! Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, мені буде дуже приємно.